Буде їхати. Добре, Фоксік, окей. Точно так точно. Так, а ви ж там проїдете ліворуч, ні? О, яка точність. Кайф. Ммм, соточка це прям жир їде сюди. А там сімка одна. Зближуватись не хочу прям. Таке собі страшно. Так, від сто п'ятого не чекаюсь. Так, туди шкода ще підтиснула. М-м- є сенс вліво їхати? Чи перестріляють нас там? Просто мені важко грати. Все точно не граю, тому що ікс ем дала тичку, вона в прокатку дасть. Ну таке, да, тут важко. Я маю на увазі, блайнд зайшов чи ні? Ну так а як ти можеш знати? Ти ну, після бою подивишся тільки, чи зайшло в тебе. Чи що ти маєш на увазі? Не розумію питання. Нема там ЛТХи. Так, ну назад буде здавати, дам, по ідеї. Фугас на п'ятсот, добре. Да, там, можливо, не знайка переб'ють мене. Ну ладно, тут поки зіграємо. Я чекнувся. Погано. Ой-ой-ой, яка вертуха зайшла фугасом. На п'ятсот три. Ну тут стаба хороше таке давати. Тут стаба топ. Дофармите ви ту бабаху? Ні, я просто із-за неї не можу грати. Через бабаху не можу відігрувати. Так, там стежки світяться. Не бачу, на жаль.
Так, а де та бабаха? Що, на швидкості пролітати в Е сто туди? Ну так. Це найкращий варіант. Через тичку від ЦЦшки, ну вона стокова ніби. Да, вона ще й не цілить, найс. Все, вбиваємо сотку зараз в нуліну. А чо мене цілиш? А навіщо мене? Ага. Може бути, да? А ти не втік? Ой-ой-ой, бро. М-м-м-м. Погнали вперед. Газ підлогу. Два плюс. Ну ми встигаємо ніби. Там хвилина ціла. Я же ХП нема.
Барсік лишився. Прям далеко він поїхав. Все, не встигаю, да? Ну там. Ого, він втік. Так, Муні, піде катка. Привіт, вот Хелкет. Ні, десятка ні, бо нема ХП. Це було красиво, дякую, дякую, Оля. Дякую, Діанка. Оце вже щось схоже на адекватну катку. Погано, що друга катка не дуже була. Так, вісім п'ятсот і.